Привіт, кіномани! Сьогодні розповімо про класні нові фільми дві тисячі двадцять п'ятого року, які вже вийшли в високій якості та збирають захоплені відгуки і точно зацікавлять вас. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та написати в коментарях, який фільм вже дивився і який твій фаворит. Дуже цікаво почути твою думку. Ну що, починаємо розбирати найсвіжіші фільми дві тисячі двадцять п'ятого року. Грішники. Дія фільму розгортається у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в штаті Міссісіпі. Брати-близнюки Смоук та Стакмур повертаються у своє рідне місто після Першої світової війни та працюють на мафію в Чикаго. Вони мріють відкрити музичний клуб, що стане місцем підтримки та розвитку місцевої афроамериканської громади. Для цього використовують викрадені гроші, але їхні плани зриває поява надприродного зла, яке загрожує не тільки їхньому бізнесу, а й самим братам, змушуючи їх боротися не лише з ворогами у світі людей, а й з темними силами. Це атмосферний, глибоко емоційний та візуально вражаючий фільм, що поєднує надприродний трилер з історичною драмою. Картина не лише тримає в напрузі, а й порушує важливі соціальні теми: расову нерівність, моральний вибір, силу братерства і наслідки насильства. Королева рингу. Біографічна спортивна драма, що розповідає надихаючу та маловідому історію Мілдред Берк, першої зірки жіночого професійного реслінгу в Америці. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках, коли жінкам забороняли змагатися на рингу, Мілдред, молода мати-одиначка з непростим минулим, вирішує кинути виклик патріархальній системі. Пройшовши шлях від звичайної дівчини до непереможної чемпіонки світу, вона не лише підкорює ринг, а й доводить, що жінки мають право бути сильними, сміливими та незалежними. Її успіх викликає заздрість навіть серед чоловіків, і вона змушена боротися не лише у спорті, а й за власне ім'я та спадок у світі шоу-бізнесу. Це сильна історія, яка кидає виклик стереотипам про роль жінки у спорті та суспільстві. Фільм вдало поєднує історичний контекст, емоційну глибину і елементи спортивного кіно, зберігаючи щирість та природність у подачі. Аудитор. Друга частина. Після того, як у Вашингтоні знаходять мертвим колишнього директора фінансового підрозділу Реймонда Кінга, розслідування доручають агентці Мерібет Медина. Вона підозрює, що вбивство – лише верхівка айсберга у великій змові, що тягнеться до найвищих щаблів влади.
Вона звертається за допомогою до Крістіана Вулфа, геніального бухгалтера, здатного знаходити будь-які фінансові невідповідності. Його унікальні математичні здібності допомагають відшукати нові зачіпки у справі. Крістіан знову об'єднується зі своїм братом Бракстоном. Колись їхні стосунки були зруйновані, але тепер вони змушені знову стати командою. Брати разом проникають у світ корупції, змов і жорстоких противників, які не зупиняться ні перед чим. Фільм порадує тих, хто любить напругу, екшен і сильні характери, та залишить приємний післясмак для всіх, хто цінує якісні історії. Бабуні. Після втрати матері Джо Скаравелла, розчарований у своєму житті, вирішує вшанувати її пам'ять, відкривши ресторан, де кухарями будуть бабусі з Італії. Так народжується унікальна ідея – справжні бабусі, які готують автентичні страви зі своїх рідних регіонів. Спершу справи йдуть кепсько, але коли ресторан отримує захоплену рецензію від критика, про нього починають говорити в усьому Нью-Йорку. На цьому тлі Джо знаходить новий сенс життя, відновлює стосунки з давнім коханням, Олівією, і перетворює свій ресторан на місце сили та любові. Це теплий, щирий фільм про те, як сімейні традиції, любов і домашня їжа здатні змінити життя. Фільм не лише розважає, а й надихає. Він нагадує про цінність старших поколінь, про силу жіночої мудрості та про те, як кулінарія може бути мовою серця. Клоун Френдо. Після особистої трагедії сімнадцятирічна Квін Мейбрук переїжджає з батьком до занедбаного містечка Кетл Спрінгс, яке пережило економічний спад після знищення фабрики. Місцеві підлітки намагаються втекти від нудьги й постійного осуду з боку старшого покоління. Та невдовзі спокій порушується. На сцену виходить Френдо, символ минулого процвітання містечка, клоун із моторошною посмішкою та бензопилою в руках. Але це не просто костюмована містифікація. Хтось або щось цілеспрямовано влаштовує полювання на підлітків. Фільм пропонує глядачам не лише жахи з бензопилою, а й роздуми про конфлікт поколінь, роль традицій та страх перед змінами. Атмосфера напруги, харизматичний антагоніст та влучно вставлений чорний гумор роблять стрічку вдалим вибором для фанатів жанру. Майнкрафт в кіно – екранізація популярної відеогри. У центрі сюжету четверо звичайних людей, які через таємничий портал потрапляють у кубічний світ Майнкрафт. Щоб повернутися додому, вони об'єднуються з досвідченим ремісником Стівом і вирушають у захопливу подорож, сповнену пригод, небезпечних ворогів та несподіваних відкриттів. Разом їм доведеться проявити креативність, мужність і дружбу, аби врятувати свій світ.
Це вдала спроба перенести унікальний кубічний світ легендарної гри на великий екран. Фільм поєднує в собі пригоди, гумор та дружбу, які лежать в основі Майнкрафт, даруючи фанатам можливість побачити свої улюблені ігрові моменти в живому форматі. Фільм також розрахований на сімейну аудиторію. Бойові дії. Події відбуваються під час американської операції в Іраку дві тисячі шостого року. Невеликий загін спецпризначенців ховається у двоповерховій квартирі, звідки веде спостереження за ціллю. Але під час операції все йде не за планом, місія провалюється, ворог вривається в будівлю, починається інтенсивна стрілянина, поранення, дезорієнтація та боротьба за виживання. Фільм показує події практично в реальному часі, без монтажних вставок, музики, пафосу та ідеалізації бойових дій. У центрі уваги страх, хаос, фізичне та психологічне виснаження солдатів. Зйомки виконані у стилі реалістичного документального формату з максимальною увагою до деталей. Кожне дихання, звук, біль передані з хірургічною точністю. Аматор. Головний герой Чарлі Геллер, геніальний криптограф Ц Р У, чиє життя перевертається після загибелі дружини в терористичному акті в Лондоні. Зневірений та розлючений, Чарлі вирішує самотужки знайти винних та помститися. Йому доводиться працювати поза рамками системи, використовуючи свої унікальні навички, щоб розкрити таємниці, які інші воліють обходити стороною. Поступово він розкриває мережу таємних змов та корупції, яка сягає найвищих рівнів влади. Йому доводиться обирати між помстою і справедливістю, між особистим болем і прагненням захистити невинних. Це захопливий шпигунський трилер з глибоким психологічним підтекстом. Фільм цікаво поєднує інтелектуальні головоломки зі справжнім напруженням та змушує замислитися над ціною помсти та ціною правди. Друзі, на цьому у мене все. Якщо відео зайшло, не соромтеся натиснути вподобайку і підписатися, щоб бути в курсі класних фільмів та серіалів. Пишіть у коментарях, який фільм зачепив найбільше або що хочете побачити у наступних оглядах. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі в наступному випуску.